Близнюки, я вас вітаю, близнюки, на цьому відео. Ну що, дійшли і ми до таро-прогнозу на січень, так, але трошки пізно, я ще так пізно ніколи не викладала, але самі розумієте, передноворічна рутина, так. От. Але я не забуваю за вас, я не залишу вас без таро-прогнозу на січень. Тому давайте подивимося, у мене три карти, три колоди. З кожної колоди я витягую по три карти і поїхали. Що підготував січень місяць для близнюків? І перша карта — Король кубків. Король кубків — це в нас є чоловік, рак, риба, скорпіон, так? Знайомство з таким чоловіком, контакт з таким чоловіком, спілкування, вирішення якихось проблем, так? Це чоловік такий, він дуже такий емпатичний, він дуже любить багато говорити, він знає гарно говорити, так? Він знає робити компліменти, він дуже романтичний, от просто він знає вислухати, він знає там підставити плече, коли потрібно. Тобто чоловік, який, ну, як я завжди кажу, більше говорить, чим робить. <laughs> Да? От, тобто є... Так, або ви будете так себе якось так поводити в січні місяці, так, хтось до вас прийде, ви його вислухаєте, так, підставите своє плече, як то кажуть, в тяжку хвилину. От. Давайте ще одну карту. Дев'ятка кубків. Прекрасна карта, карта, коли здійснюється бажання, коли ми від цього кайфуємо, оце відчуття здійснення бажання, так, оце от коли вау! А це карта такого трошки егоїстичного поводження. Це може бути ви, так, або у вас буде в оточенні людина такий егоїст, так? Це карта застілля, це карта алкоголю, це карта випивки, так? Але це в хорошому сенсі, так? Це може бути навіть карта чуть-чуть такого переїдання, ну це не дивно, у нас свята, так? Ось. Але ця карта перше її трактування – це здійснення мрії. Тому, близнюки, можливо, якась ваша мрія здійсниться, так, в січні. Трошки спустила крісло, то я бачу, що собі голову обрізала. Голову собі обрізала. І Паж Пентаклів. А Паж Пентаклів – це в нас кошти. Якщо у вас є діти, то, можливо, це виплати на дітей, або ви будете витрачати кошти на дітей, щось їм різне купляти, так? А також це карти оплати якихось, наприклад, навчань. Можливо, ви собі купите якесь навчання, вебінар, там якісь курси, так, і будете за них в січні їх проплачувати. От.
Щось вам захочеться, якоїсь там нової інформації, та, щоб вона до вас надійшла, але за це треба буде платити. Так? А також це якісь можливі кошти від якогось нового джерела доходу, підробіток якийсь, так? Або коли ви тільки-тільки починаєте чимось займатися, там, не знаю, плести сумки, наприклад, так? І це перший клієнт у січні буде, хто вам, наприклад, заплатить, ну, там, за ваш виріб. Так? От. Давайте візьмемо наступну колоду. Близнюки для вас. Що ця колода нам розкаже? Десятка жезлів. І ви приходите до середини місяця. Це карта, можливо, переїзд, так, переїзд. Тут, бачите, хлопчик, дівчинка, щось все зібрали, гарбузи і кудись ідуть. Але ця карта нам часто показує таке фізичне і емоційне вигорання, так? Тобто, коли ви дуже багато на себе берете, ви дуже багато всього там зробили, робили, так, на таких активних енергіях. І тут, ну, там, організм ваш або тіло каже: алло, стопе, стопе, там, нам потрібен відпочинок, так, або ти забагато всього робиш, я не стягую, так. Тобто це карта, коли ви дуже на себе, на свої плечі багато чого навалили, так, і ви з цим, якби, ну, на людях ви з цим справляєтеся, але насправді вам уже організм там, чи ментальне здоров'я каже: я не можу, притормози трохи. Да? От. І порада часто по цій карті йде делегувати свої справи на інших, так? На кого можна. Знову король чаш, близнюки. У мене собака просто храпить. <laughs> Тут у нас був король кубків, і тут у нас король чаш. А коли карти подвоюються, вони просять на себе звернути додаткову увагу. І знову повторюся, це чоловік, рак, риба, скорпіон. Так? От, це чоловік, якщо ви самотня дівчина-близнюки, так, то це знайомство з таким чоловіком, або, можливо, це, я не знаю, можливо, ваш начальник, і вам треба буде щось вирішувати з ним, але це чоловік, який знає зробити романтичне побачення. Він знає говорити, ну, дуже-дуже прекрасно. Він знає настільки стелити словами, що просто два короля кубків, прекрасно. А може, у вас два короля кубків буде, і вам треба буде вибирати, який король кубків з них краще, так? Давайте ще одну карту для вас.
Туз мечів. Туз мечів – це щось у нас нове, так? Це якась нова ідея, якесь нове осяяння, якщо ви щось там, наприклад, не розуміли. Так? Була якась ситуація, де щось так туманно, незрозуміло, то по тузу мечів все стає ясно, понятно і зрозуміло. Також ця карта часто нам показує, коли щось треба обрубати. Ви вирішуєте, оце особисто ваше рішення, так, щось обрубати. Тобто там появляється один король кубків, а з другим треба обрубати, так, або щось у вас з цим король кубків не ладиться, треба обрубати, або навпаки з кимось треба обрубати, щоб прийшов цей король кубків. Тобто по туз мечів він говорить нам так: відтинай, відтинай то, що не треба, то, що старе, воно не тягни за собою. Як мінімум не тягни за собою вже в цей рік, його треба було лишити в минулому, так, в минулому році ти його потягнув в січні, ну давай хоч тепер відтинай, так? От. І давайте візьмемо нову колоду. Ну, не нову, вона вже в мене давно, просто щось я нею не користувалася. А зараз я так собі, от як думала, що треба знімати, треба знімати, а часу нема, так? То прийшла в голову мені ця колода. Давайте подивимось на цій колоді, що вона нам скаже. Дев'ятка жезлів. Знову у нас тут була десятка жезлів, так, а тут дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це коли ми обороняємося. Це коли ми від чогось там строїмо такий от, ну, бачите, от ми тримаємо той жезл, ми строїмо такий от забор і від чогось обороняємось, що не трогай, не говори зі мною, або цю ситуацію відпустіть. От коли ми щось, от ми закриваємося, так? Коли ми закриваємося, і тут по цій карті в основній колоді там в нього голова перемотана, так? Можливо, що часто в людей мігрені загострюються, так? Головні болі по цій карті, тому будьте обережними. Ну, це карта, коли теж такої от моральної усталості, коли я вже не можу, але я ще стою. От я ще стою, поки ви там мені щось там, знаєте, от летить у мене якісь там слова, там люди щось хочуть вас в чомусь переконати. Ви вже так от я вже не витримую, але я стою на своєму, я не дам задню. Тобто, то так. Так, подивимося ще карту для близнюків. Паж жезлів. У вас був тут вже... А, ні, то щось. А, у вас був паж пентаклів, паж жезлів, нове якесь захоплення, так, знову. Якесь нове починання. Паж жезлів – це коли ми чимось отак от захоплюємося, знаєте, як діти. От така дитяча інфантильність, от щось вам сподобається, я не знаю, там, Покличуть вас на гурток малювання, там, я не знаю, чи на... Що вам, може, ви захочете, там, я не знаю, вокалом зайнятися, так, і вам щось, от, і вам то принесе настільки от запал такий, от хочу, йду, шукаю, там, я не знаю, шукаю художника, який буде мене вчити малювати, так, або там, я не знаю, плести фенічки. <laughs> Не знаю, що перше прийшло в голову, так. Тобто у вас якийсь такий новий запал, так, це також може бути карта подорожі, так, але такої невеликої, не дальньої, десь, можливо, там на день-два. Ну і давайте останню карту для близнюків на січень. П'ятка жезлів. П'ятка жезлів знову нам говорить, коли треба щось оборонятися, коли треба щось доказувати свою думку. Тобто, якщо ви, наприклад, працюєте в колективі чи ще щось, так, у вас є ну, там люди навколо вас, і буде якась така ситуація, таке питання, де ви не зможете дійти до спільного знаменника. Ви будете доказувати своє, людина буде доказувати своє, або там, наприклад, цілий колектив, так, риба, рак і щука, щось типу такого. От, коли ви доказуєте, так, ви знаєте, що ви праві, ви це доказуєте, так, але поки вас не чують. Також ця карта конкурентності, так, можливо, ви будете участвувати в якихось змаганнях, так, але ця карта в хорошому сенсі показує, що ви конкурентно спроможні в цьому місяці будете. Я вам дякую за перегляд, близнюки. Я вам бажаю, не знаю, коли ви мене дивитеся, чи то щасливого нового року, чи просто прекрасного січня, так? Просто з шаленою енергією починання. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!